Полтавський фермер Олег Горобець обробляє півтори тисячі гектар землі в Полтавській, Решетилівській та Котелевській громадах. Цьогоріч засіяв кукурудзу, соняшник, сою, озиму пшеницю та просо.
Приблизно двадцять третій рік молотили десять тонн кукурудзи на круг, в районі трьох тонн соняшника. Сої ми закрили двадцять шість центнерів. І пшениці ми закрили, нас пшениця дуже гарно порадувала, ми закрили сім з половиною тонн з гектара. Але е, вроді такі непогані врожаї дуже серйозно нівелювала ціна. Ціна е, через війну е, упала в два рази майже на вирощений нами врожай, а затратна частина по посіву, солярка, запчастини, мінеральне добриво, засоби захисту рослин виросли в два рази. І, звичайно, через це рентабельність незначна.
За словами Олега Горобця, фермери, які до закінчення посівної не визначилися, що обрати, віддали перевагу кукурудзі, бо в закупці вона стала дешевшою.
Чому її добавилось під кінець посівної? Тому що вартість кукурудзи на елеваторах виросла. І фермера, ті, хто ще не закупився або вагалися, що засіяти, вони віддали перевагу кукурудзі, бо ціна стала більш гарніша, ну, скажімо так, уже шість тисяч гривень за тонну. Але беремо погодні умови. Станом на зараз уже кілька тижнів нема дощу, спека тридцять, тридцять з лишнім градусів. Кукурудза дуже негативно, скажімо так, реагує на це все.
Щороку на Полтавщині засівають найбільші площі кукурудзи в Україні. Цьогоріч обробили майже півтора мільйона гектар, розповів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Найбільше площі займають ринково орієнтовані – це кукуруза, соняшник, соя, ярий ячмінь, цукровий буряк. Озимих зернових засіяли двісті п'ятдесят сім тисяч гектарів, це на двадцять більше, ніж минулого року. І у двадцять третьому намолотили понад сім мільйонів тонн збіжжя, зокрема п'ять з половиною мільйонів тонн зернових і зернобобових. І це найбільший показник в країні.
За словами Філіпа Проніна, із початку дві тисячі двадцять четвертого року уряд розширив напрямки підтримки фермерських господарств. Нині збільшилися суми виплат. Якщо аграрій обробляє до ста двадцяти гектарів землі, може отримати державну субсидію чотири тисячі гривень на гектар. Та найбільшою складністю у обробітку землі Олег Горобець називає нестачу працівників.
Штат у нас був чисто, <clears throat> не враховуючи адміністративний відділ, підсобних працівників, механізаторів і водіїв у нас було сімнадцять чоловік. Станом на зараз у нас залишилося шість чоловік, одинадцять пішли воювати. Це починаючи з двадцять другого року і до сьогодні. Ну, нестачу кадрів ми відчуваємо. Да, звичайно, там десь ну, невеликі питання, там закривати, допомогти, там щось попідмітати, грубо говоря. Але я не можу е, навіть пропонувати дівчині, щоб вона тягала мішки з мінеральними добривами чи з посівним матеріалом.
За словами Олега Горобця, цьогоріч очікують не менший врожай, ніж минулого року. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.